Закинув, і у вас рознесло всю ванну разом з вами. Офігеть, устілки 19 гривень. А ну-ка. 17 гривень! Офігеть, 400 грам. Літруха буде коштувати у вас всього 40 гривень. Там ми бачили ведмедя, в котрому можна мозок випивати, а тут, бачите, гном, котрий вже пророс. О, 27 гривень, одеколон «Дипломат». Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні у нас середина лютого, 26 рік. Сьогодні я хочу разом з вами завітати в найбільший магазин «Аврора» у Києві. Ну, по крайній мірі, так деякі кажуть. Знаходиться він на метро Вокзальна. Без зайвих слів, просто вриваємося і дивимося. Вподобайку лупимо, по цьому QR-коду донатимо, підписуємося, коментуємо. Пристегнули ремні, погнали. Знаходиться він на метро Вокзальна. Точну адресу я вам не скажу, але приблизно це, якщо дивитися на мапу, знаходиться ось тут. Місцеві кажуть, що до його появи там, чесно кажучи, навіть ходити було стрьомно, така промзона була. Але я вам скажу, щоб ви просто розуміли атмосферу. Поки я отут от <laughs> під прикриттям стояв і підключав мікрофон, це приблизно десь, ну, можливо, десь одна хвилина часу було. В мене два рази підійшли, запитали, де тут Київміськтранспорт, і один раз, чи є в мене сигаретка. Причому два рази це була одна і та ж людина. Значить, для того, щоб опинитися в цьому магазинчику «Аврора», ми або виходимо з метро і проходимо через оцей от павільйон. До речі, друзі, за 30 років, мені здається, тут майже нічого не змінилося, крім появи нової шаурмячної. Давненько я тут не був, ось саме в цьому павільйоні багато реклами, не багато людей. Я думаю, що зараз не працює електротранспорт у Києві, трамваї не працюють, тролейбуси, мені здається, теж не працюють, і тому тут поток не такий великий. А так зазвичай звідси їдуть всі, хто мешкають десь на Борщагівці. Дуже зручно вийшов на метро Вокзальний і зразу опиняєшся майже на кінцевій зупинці трамваю. Як мінімум комунікуєш з повітряними холодними масами. До речі, зараз дуже холодно, я не знаю, вчора було мінус 2 і дуже було комфортно. Сьогодні якось чи то похолоднішало, чи я не знаю, що насувається, бо пару днів тому ще було мінус 20, це хана була. Я зараз, подивіться на мої руки, майже вже <laughs> відмерзли. Хоча я на повітря ще майже і не виходив, просто так от йду і все. Це ж ділянка, по суті, це ділянка цього магазину «Аврора». Бачите, ось жіночка зараз впаде. Ділянка магазину «Аврори», котрі вони повинні, мабуть, самі і розчищати, тому що тут можна вбитися. Магазин «Аврора» якраз тут у нас і знаходиться. Коротше, друзі, всі скользять. Ух ти, йо-моє!
Чуть не убився, <laughs> подскользнулся ось на цьому парапеті. Надо зверху, щоб вони поклали теж резинові коврики теж, тому що можна реально вбитися. Бачу такий, знаєте, ангарище такий. Ого, в принципі, з тих магазинів, що я був раніше, цей, мені здається, ну, один з найбільших. Подивимося з вами, прицінимося. Ну, нормально, слухайте, тут візуально три ряди. Більше, знаєте, схоже на якийсь, <laughs> я не знаю, склад, приміщення склад, знаєте, ось як з продуктами, з чимось. В кожній Аврорі побачиш, по-перше, фудкорт, по-друге, ось такі схованки для вашої одежі, плюс те, що якраз тут можна ще й перекусити. Бачите, не тільки придбати щось. Набір склянок Тех Крейс какой-то 88 гривень, це, мабуть, для употреблення. 149 гривень термос. В кого нема зараз водички вдома, ой, кажу водички, електрики, можна термосами покористуватися взагалі на ура. По чому зараз каву? От Якобс, да? 139 сублімована замість 164, 60 грам. Цікаво було б зразу, знаєте, порівнювати, скільки вона реально коштує. Як розуміти, що користується попитом? Те, що, бачите, розібрали, ось там, де полиці пусті, там, значить, щось ми не знаємо. Ось, наприклад, якось ця от кава за 144 гривні, наскільки я розумію, бачите, розібрали. Сиропи до кави теж, бачите, розібрали до кави раз, до кави два, солона карамель, ірландський лікер, всього-навсього 29 гривень. Дуже зручно те, що ті люди, хто їдуть зараз, йдуть, наприклад, на свої паровози, можуть сюди, бачите, зайти і придбати те, що в поїзді, ну, точно буде коштувати разів в 5 дорожче. 4 гривні льодяник, майже новорічний ще актуалочка. Так, повітряна тривога чи одне з двох, я не знаю. Ух ти, дивіться, яка класна пляшка. Пляшка для напоїв дитяча 179 гривень. Прямо в мозк до ведмедика можна потрапити через отвір в голові. Бачите, щось налити, щось навіть випити. Випий мозок ведмедю, називається ця епостась. Чашка скляна 55 гривень, мурмяу коштує нема скільки. Зняли, але не повісили, ще новеньке. 59 гривень. Коротше, чашечку можна собі придбати, ухватіть за 69 гривень, причому нормально. 69 гривень невелика. Мені подобаються більше чашки ось такого формату, друзі. А вам як 99 гривень. Дивіться, тут пол-літрухи майже можна туди Влити. 77, 77, 69, 109, 58. Тарілки взагалі 149 найдорожча, але подивіться розмір. Розмір, да, вона не в кожну мікрохвильовку навіть влізе. 109 гривень і все розібрав. О, ну це класно. За 100 гривень тарілочка може оновити. Друзі, які у вас тарілки? Які ви полюбляєте тарілки? Великі, маленькі, прямокутні. 289 гривень, 26%, 289 гривень, 26 сантиметрів. Вона легка якась, знаєте, це пательня, я не знаю, на один рік. Хоча я казав, що будь-яка пательня, хоч вона буде штукарь коштувати, хоч вона отак от 599, все одно її вистачить. Друзі, хочете вірте, хочете ні, вже перевіряв на один рік. Потім починає потрохи перегорати, навіть якщо ви не користуєтесь металом, а користуєтесь там пензликами чи дерев'яними лопаточками. Колись в одному з минулих відео я тестував з вами довжину паперового щастя. І знаєте, що не завжди те, що написано, наприклад, на обухівському папері, то 65 метрів, 40 років, 65 метрів, не завжди воно по факту так і є. 13 гривень. Хто, друзі, не відстрілює у нас цінники, значить ділите на 42 отримаєте в долярах, ділите на 52 отримаєте в єврях. До речі, дуже, дивіться, я тільки що заходив в Новус, і там такої кількості хустинок нема. А тут прямо ого-го. Ось дивіться, зразу скануємо, скануємо, дивимося. Ага, щось у нас тут є. 49 гривень. 49 гривень, вотерклозетні хустинки натуралі. І зразу, бачите, розібрали. І знизу ще якісь 49 гривень, теж вологі дитячі серветки. Ось там ось залишилося ще дві упаковочки. Давайте зробимо щастя для людей. Отак от поставимо, хай заберуть собі. Дитячі у нас шкільні обладнання, дивіться, ого, що це? Раніше, да, раніше гризли всі пензлики без всіляких додаток. А зараз, бачите, зараз у дітей просто вибір, що гризти, або ведмедів, або хом'яків якихось, або, бачите, якихось навіть сов. Маркери від 77 гривень. Теж маркери, слухайте, прямо, я не знаю, що це зверху таке. 77 гривень. Для миття, <laughs> прочитав спочатку засоби для сміття, до речі, дешеве, 10% знижка, 19 гривень. І я думаю, що засіб це для що це? А, для миття посуду. От цікаво було, причому це, бачите, мультимаркет вироблено для Аврори. Я думаю, що це український виробник, навіть з іонами срібла є. І було б цікаво, наприклад, протестувати, наскільки він піниться, тому що, ну, зазвичай хто геля, <laughs> не Галя, не Гало, а геля, вже геля у нас. Да? Це, типу, сердючки вони, мабуть, роблять. Було б цікаво протестувати і зрозуміти, наскільки воно відповідає якості. Тому що, дивіться, літруха буде коштувати у вас всього 40 гривень. Ви зайдіть, подивіться, скільки фері коштує. Ну, вон це фері, вон зверху фері. Літр 149. Тут літр буде 40 гривень, да? Є різниця? Є. Друзі, періодично бачу в тіктоках, що дуже багато людей для того, щоб знімати жир, антипригарне якесь покриття, завжди показують, що їм допомагає дуже Аврора. Ось як, наприклад, оцей антижир. Бачите, 49 гривень і антижир, засіб для очищення плит, витяжок Тайд Сама. Тут, бачите, розкуплено все до нас, Сарма. А ні, Сармікс. Сарма була, а зараз, бачите, стала Сармікс. Фреш 29 гривень, і тут, я так розумію, його вже нема. Все розкуплено. 29 гривень, 300 грам. Відбілювач кисневий, кілограм, майже кілограмчик, 99 гривень. Кілограм. Друзі, я не знаю, жодного разу я не користувався, як він працює, причому, я так розумію, його використовують не тільки <laughs> по прямому назначенню, а ще й багато різними варіаціями. Якщо хтось користувався або користується оцими кисневими порошками, кисневий порошочок, то напишіть, наскільки він якісний, наскільки добрий. 100 років не бачив господарське мило, 72%, невже його ще хтось купує? 200 грам як кусок масла, 19 гривень. Тут, як я вже на початку показав, є фастфуд-зона, можна так сказати. А крім фастфуд цієї зони, дивіться, що у нас ще є місце, де батьки спостерігають, як діти грають. Дякуємо за турботу про своїх дітей. Ну, такого розміру, мені здається, навіть на Контрактовій площі нема. На Контрактовій площі один з найновіших Аврор. Закуточок такий солідний. Грочин кіт какой-то, що це, я не розумію. І нема ні цінників ніяких. Щось пов'язане з вишиттям, з вишиванками якимись. Коротше, заєць намальований, бачите? Чи це нитки, судячи по тому, що тут, бачите, розділ з якимось нитками, з якимось шурупами, дерев'яними всякими додатками. Тут, скоріш все, для якогось бісероплетіння, я навіть не знаю. Друзі, хто орієнтується, хто знає, напишіть. 30 на 40 метрів чи з бісеру, чи з чого вишивати. Тут навіть, бачите, картина, є картини по номерам просто, а є, бачите, з бісером можна навіть плести. Олія 59 гривень, 49 гривень, можна паличку кудись встромити, поставити і нюхати. 139 гривень комплект, або на шпажку воткнули і все, у вас благовонія. 220 гривень декор, рослина штучна у горшику. Там ми бачили ведмедя, в котрому можна мозок випивати, а тут, бачите, гном, котрий вже пророс. Він так давненько, мабуть, стоїть за 129 гривень, що він вже починає проростати. Тут петарди чи що це таке? Цією стороною тримати вгору, хлопавка пневматична. Ну, якщо казати про те, що зараз ти десь у дворі вийдеш і цією хлопавкою хлопнеш, мені здається, що хлопнуть тебе потім сусіди.
Тому хлоповка, навіть якщо б вона безкоштовно роздавалася, я думаю, що не варто ризикувати. Кульки повітряні в асортименті, тобто ти її накачуєш і вже, бачите, всередині будуть отакі от візеруночки всілякі, і або, бачите, навіть зірочки якісь, цифри якісь, да, там, щоб в торт встромити. Днем з огнем не можна було взагалі знайти щось для відшкрябування льду з лобовухи автівки. І потім, взагалі в Києві не існувало, мені здається, розморожувачів. Потім вони поступово-поступово почали з'являтися, і зараз я думаю, що в цьому проблема... Ух ти, штангенциркуль колись навіть знав, як їм вимірювати. 129 гривень сверла, комусь сверлити. Ух ти, термоповітродувка. А скільки вона коштує? 799 гривень. Реально, термоповітродувка, слухайте, я думав, вона набагато дорожче коштує. Цвяхозабивач 189 гривень чи сотка. В залежності, я так розумію, від ваги, розміру та потужності. З цього боку вже розсада, друзі, середина лютого місяця, ще навіть і не пахне потеплінням, а вже розсада. Ну, дивіться, все треба б купувати. 9 гривень насіннячка, редиска. В Японії, здається, обов'язали, щоб на малюнку було саме те, що знаходиться всередині. Тобто, по такій логіці, якщо в мене, я це куплю за 9 гривень, і в мене не вимахає дайкон саме метровий, ось такого розміру, я би міг прийти, якщо б це було в Японії, і сказав: вибачайте, купив, придбав у вас за 9 гривень, давайте мені моральний взнос. Меліса лимонна 9 гривень, помідорка 9 гривень, де барао царський червоний, це що це таке? Салат, латук 9 гривень. Коротше, по дев'ятки можна все, вон кукурудзу розібрали. Кукурудза за дев'ятку все розібрано. Кабачок 9 гривень. Цікаво, а якщо зараз посадити, ну, наприклад, руколу. Ось цю руколу взяти і посадити зараз. Вона же скільки? Ну, за місяць, мабуть, за 2 місяці вимахає спокійно. Редиску точно так же можна посадити. Це більше схоже, знаєте, на шарики від крис, від криси якихось, котрі вони повинні зжерти, щоб здохнути. Морква червона без серцевини. 15 гривень. Щось воно зовсім не схоже, знаєте, на насіння для огірків, теж 17 гривень. Тут у нас, друзі, вже до 14 лютого, вже, бачите, Аврора теж готується. Все, весь прилавок у нас, весь прилавок в знижках. Це у нас що у нас? Міленіум, Рошенівських я не бачу. Знизу, бачите, навіть якась ліжанка, теж без цінника. Пледи 77 гривень, це чашечка, я так розумію, це скатертина 77, а чашечка порцелянова 99 гривень. Валентинки з котиками можна Просто охапкою брати. Визлав 69 гривень. Що, а чому тут Аврора комунікує з Міленіумом? Чому нема, наприклад, Рошену або ПКК? Я хочу чути це знов. 74 гривні. Розкажи мені про любов, зроблено в Україні. Набір пряників 59 гривень. Такий, знаєте, формат. Хто був в натівських Європах, там Вена, Чехія, там Прага, то там от полюбляють такі от цукерки продавати. Особливо дуже мені подобається дивитися, як їх готують. 69 гривень коштує оцей от наборчик. Хто, бачите, їде, наприклад, в поїзді на вокзал, планує забігти і може сюди теж завітати і щось придбати, згущеночку 49 гривень. До речі, мені здається, за 49 гривень 440 грам це взагалі шара. Тому, друзі, хто полюбляє вафельні тортики робити і отак от промазувати згущенкою, то взагалі треба бігти в Аврору, мені здається. Так, бісквіти 77, печеньки всякі, бачите. О, а от і вафельний якраз торт. Дивіться, берете згущенку за 49 гривень, берете вафельний оцей от тортик, і все. І торт у вас готовий. Ну, скільки воно коштує? Торт у вас буде, я не знаю, гривень 80 коштувати. Заморська мівіна. Теж зручно, не треба, бачите, не треба вам пляшки якісь. Отак от підійшов до проводниці, відчинив, залив туди кипяточок і все. І тарілка є у вас, і руками можна навіть засипати. Шура, баба Шура. Це звідки? З ключів від форту Бояр чи звідки баба Шура? 34 гривні насіння. Кажуть, в Аврорі були якісь дешманські взагалі шарові повербанки, котрі просто розгрібали просто за хвилини. Зараз подивимося, чи є вони ще, чи нема. До речі, друзі, дивіться, що знайшов: 449 гривень, розетка розумна з таймером. Тобто можна, я так розумію, бачите, вам навіть пишуть точність 1 секунда, 8 програм на кожну добу, тобто можна виставити, що, коли, в якій кількості буде включатися, виключатися. Навіть не виключаю, що там є і якийсь додаток, хоча це не точно. Капець, в Ашанах, в Новусах 80, 120, 130, а тут шпроти звичайні, стандарт 150 грам, Вінницька область, Тульчинський район. Мені здається, на сьогоднішній день це клас. Гривень, 7 гривень, 7 гривень, до супу 7 гривень, до моркви 7 гривень, хмелі сунелі 7 гривень, 25 гривень це там борщець, я так розумію, якийсь зразу готовий, грибний суміш для приготування. Ну, тобто висипав зразу в ось такі штуки я купував для того, щоб додавати в страви. Навіть просто ребра готуєте в духовці, просто поливайте. Єдине, що вам треба, знаєте, як обирати, щоб він був густий. Ось цей, наприклад, він такий, знаєте, жиденький. Ось берете інший, о, ось цей, оцей, бачите, вже такий більш густий. Соус унагі 29 гривень всього-навсього він коштує.
І ось вон такий от, навіть якщо в холодильник поставити, він ще загустіше, карамелізує м'ясо на ура. Цікаво, скільки вермішелька? Давайте заглянемо, давайте звангуємо. Я думаю, що тут вермішелька, ну, гривень 30 може коштувати. Ну, вона ж не може коштувати дорожче, ніж в Новусах. А ну-ка. 17 гривень! Офігеть, 400 грам, 17 гривень. Борошно пшенична, група Б, клас екстра. В магазинах за 17 гривень ти навіть упаковку від вірмішелі не придбаєш. 17 гривень. Я вже зараз обходжу, і я собі вже намітив, що я собі прикуплю. Пряники імбірні, 19 гривень. Теж як подарунок, знаєте, прикольно таке. Є устілки. Офігеть, устілки 19 гривень. Причому, бачите, вони от такі от з високоякісної породи якихось овців. 19 гривень устілки. Дайте два, як кажуть. Тих, хто полюбляє в'язати, друзі, пряжа 44 гривні, 64 гривні, або знизу. Що це таке? Чи мочалка якась, чи що це? Великі 44 гривні для в'язання пряжі. <laughs> Якийсь черв'ячок. Переходимо в третій розділ нашого балету. Прямуємо вперед. Так, грінки 39 гривень. Прикольно. Гонза 11, трикутнички. Ой, я прям хочу багато з того, що я тут побачив. Друзі, актуалочка, в кого нема електрики, в кого нема опалення, як в мене, наприклад, ковдра на ура йде за 599 гривень або за 449 гривень, в залежності від розміру. Тут 50 на 70, а, тут комплект навіть якийсь. Я вперше, знаєте, почув про Аврору, це коли з якихось мемів, з якихось блогерів вони казали, а в мене навушники з Аврори. А я вже не розумів, в Києві на той момент не було Аврор, і вони були чи в Харкові, чи в Одесі, тільки починали з'являтися навушники з Аврори. І на той момент це було, ну, типу, знаєте, якийсь низ. Я вам скажу чесно, я купив собі ось щось такого плану, там десь за 70 гривень провідні навушники, ось такого плану. Працюють краще, ніж Bluetooth наушники. Так, що у нас розібрано? Дивимося уважно, що у нас розібрали. 849 гривень стример. 300, оце, мабуть, розібрали. 339 гривень міксер кухонний, блендер 899, ваги 329, знизу навіть, бачите, лібертони за двушку. Що це таке? Що це? Це оці новомодні апарати, котрі вам готують самі їсти і приносять капці, 2000 гривень. Я купував ось такого плану чайничок, не цього бренду, іншого бренду, ось такого плану, за 899, тут Лібертон, 1500 Вт, 549 гривень. Тостери взагалі дешманський цінник на дві штуки 390 гривень або 499. Фен 549 і якийсь фен для волосся, два режими.
Такі, знаєте, 1200 Вт, ну, в принципі, теж за 200 гривень. Слухайте, 200 гривень — це менше, ніж 10 разів взагалі на цьому, на маршрутці проїхати. Що це таке? Що це за вуха? Це коли ти спиш десь в самольоті, надягати на очі, чи що це? Що це за вуха? Друзі, хто користується, підкажіть, як користуватися просто для краси. О, 27 гривень, одеколон Дипломат. Да ви що? Дипломат. Або потрійний одеколон. Слухайте, ну я думаю, що ним можна користуватися. <laughs> Тут колір жижі вже каже про його, знаєте, такий потужний стан речей. 17 гривень, офігеть. За 17 гривень і навіть є з викруткою. Дивіться, от завжди, коли дешеве якийсь крем-мило для рук, воно завжди йде, в багатьох випадках йде без викрутки, ось такого плану. І ти зрізав куточок, і все. А куди все інше робить, заливати не розумієш. А тут, бачите, тут вони попіклувалися в тому плані, що залив скільки треба, все інше залишилося. Бомбочки для ванн від 50, від 34 гривень. Ось так от. Бомба для ванн. Бачите? Закинув, і у вас рознесло всю ванну разом з вами. Ох, тут такий запах, знаєте, прям полуниці. Ось я не знаю, звідки воно тхне, але приємний запах. 44 гривні мило, 22 гривні мило туалетне. Шампуньки у нас теж, бачите, розбирають все по знижках. У нас 44, 44, 88. Дивіться, тут навіть і примарафетитися можна. Нормально, прикольно, да? Зразу можна протестувати, подивитися, намазатися губи, зуби і подивитися, як це буде виглядати. Слухайте, дешевше, ніж на Троєщинському ринку. Причому тканина така тверда, тобто не просто поліетилен, котрий можна звернути в рулетку. 299 гривень рюкзачина, це для ноутбуків, я так розумію, він такий прямокутний. 340 теж 9 гривень. Бананки 77 гривень, офігеть! Навіть на Аліекспресі, мені здається, я дорожче купував. Ремінці від 49, йо-моє, заходиш теж, друзі, заходиш на Троєщинський ринок кудись, дивишся на ці ремінці, не шкіра, слухайте, ну там подорожче буде. Тут 49, 69, всілякі захисти від вологи. До речі, зараз теж подивлюся, чи є тут, чи нема захист від вологи. Тому що вчора ходив для вас, знімав, ботинки, друзі, промокли, треба з ними щось робити. Я думаю, що ось якраз таку штуку я візьму. Капці 279, великі ось такі от 199, капці жіночі 229. Так, трухани мужські, чоловічі, бачите, тут жіночі є, цінників я єдине, що не бачу, треба кожен брати і, о, дивіться, заєць. Заєць-волк, заєць-волк. Коштує 149 гривень по знижці. Що це за космольот? 179 гривень. Давайте спробуємо вгадати. Це ж, ну це типу сидіти на ньому? Це що? Я ще цінник не читаю, що там написано. Ну, давайте спробуємо отак от. Просто типу кудись на стул. А ну-ка, подушка для стільця, да? Прикольно, 179 гривень. Тобто, бачите, вона ніяк не закріплюється, а просто так от кладеться. Тут, дивіться, яка велика. 229 гривень, теж прикольно і, мені здається, зручна. Як же без ваших домашніх улюбленців і свинок для ваших улюбленців? Полюбляю в магазинах <laughs> тестувати іграшки звукові. Клас, да? Дивіться, як магазини стебуться з відвідувачів. От одна єдина двері. Цю закрили, да, автоматично. І ось там, де вони заходять, зразу йде спуск донизу, і він ось на протязі 3 метрів якраз слизький. Ну, <laughs> я не знаю, я дивлюся, і люди ось, якщо б я не тримався, я б, мабуть, впав. Ну що, друзі, пройшлися ми по найбільшому магазину «Аврора» в Києві. Так деякі кажуть. Як вам ціни, як вам асортимент? Чесно кажучи, я вражений розмірами, тому що в тих «Аврорах», в котрих я був до цього моменту, такого асортименту, асорті я ще не бачив. Чи полюбляєте ви магазини «Аврори» в такому плані, чи ви ходите туди і за чим саме? Друзі, для того, щоб підтримати це відео, підтримати мене, підтримати цей канал, можете лупіть вподобайку, можете коментувати, це допомагає розвитку каналу. Також можете, звичайно, підписуватися, або якщо ви на постійній основі хочете підтримувати, посилання на спонсорство під цим відео, або якийсь одноразовий фінансовий внесок теж приветствується. Реквізити Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео, або ось QR-код. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.